Мої вітання. Сьогодні я хочу виконати з вами проект з візуалізації золотого перетину на мові Python з використанням бібліотеки Черепашка. Але перш ніж ми почнемо виконувати практичну роботу, звичайно, ми повинні познайомитися, що ж таке золотий перетин і чому, ну, я вважаю, що це щось таке а, важливе, що можна його, що потрібно його знати і навіть там виконати цілу практичну роботу. Звичайно, коли ми говоримо про золотий перетин, перш за все ми розуміємо це як математика. А, напевне, найкращий такий приклад – це числа Фібоначчі. Що це таке? Це послідовність чисел, тобто це ряд таких чисел, у якому кожен наступний елемент утворюється з суми двох попередніх. Тобто, ось, наприклад, да, у нас перше ми бачимо одиничка, тож перед цим немає нічого, а нічого це нуль. І ми можемо взяти один плюс нуль, це у нас буде одиничка. Далі один плюс один, це у нас буде двійка. один плюс два – трійка, два плюс три – п'ятірка і так далі. Таким чином, якщо взяти ці числа, ну, наприклад, там розмістити їх у клітинки, щоб вони там одна клітинка, одна, потім там дві на дві і так далі. Або, наприклад, ось такі кружечки, так? І ми можемо провести таку закономірність, таку пропорцію і вивести ось таку спіраль. Це буде така гармонійна спіраль. Ми її ще неодноразово побачимо на цій короткій а, презентації моїй. А, і такий ряд, він являється гармонійним, тут така гармонійна пропорція. І а, якщо її використати в якихось творах, наприклад, написати картину, або сфотографувати, або, наприклад, написати музику з використанням саме цієї пропорції, вона буде гармонійна також, та, ну, наприклад, ця музика. Тобто все те, що створюється з використанням саме цієї пропорції, для нас приємно а, відчувається на слух, приємно для нас виглядає візуально, тому о, люди досить часто це використовують. Але ми можемо це побачити не тільки а, те, що створила людина, а, наприклад, і в природі. А, ось цей золотий перетин – це не половина, а, скажімо так, ну, дещо більше. Якщо бути точніше, то це приблизно одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних. Якщо повернутися знову до математики і взяти число і розділити його на попереднє, то ми приблизно будемо, ну, мати це значення, ну, дуже наближено.
І ми можемо побачити ось саме ці спіралі в природі, як раковини молюсків, як рослини ростуть, наприклад, там папороть і тому подібне, як розміщені насіння, наприклад, ось у соняшника, та й багато інших рослин взагалі розміщені саме так в такі спіралі, які закручуються або розкручуються, як вам буде краще, в різні сторони. Та навіть галактики, якщо подивитися, вони е, закручуються або розкручуються саме по такому принципу. Ну і, звичайно, люди також перейняли це не тільки в мистецтві, наприклад, будують будинки з використанням золотого перетину, тому що, знову ж таки, це виглядає гармонійно і приємно для нас. А, і в культурі золотий перетин, ну, посідає таке величезне місце. Наприклад, ми можемо подивитися на а, картину, напевно, найвідомішу Леонардо да Вінчі, це Мона Ліза. І не дарма дуже часто кажуть, там загадкова а, посмішка Мони Лізи і тому подібне, і там дуже багато теорій і тому подібного. Справа в тому, що її посмішка розміщена саме на початку ось цієї закрученої гармонійної спіралі. А, саме цей і є золотий перетин, тобто десь одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних, а, ну, скажімо так, від всієї картини. І ось тут починається ця а, спіраль. Ми дивимось і звертаємо увагу, ну, скажімо так, на підсвідомості. Ми розглядаємо посмішку, потім ніс, потім все обличчя і потім вже ось всі останні елементи цієї картини. І додам тут до, від себе невеличкий такий лайфхак. Якщо ви хочете зробити гармонійне фото, то увімкніть на своїй камері, на своїй, на камері свого смартфону сіть, напевно, вже у всіх моделях є, а, і вони виглядають ось таким чином. На всіх приблизно однаково. Навіщо зроблена саме ось така сіть? Тому що ось ці перетини ліній вертикальних та горизонтальних і є саме ось цією а, лінією або ось цією точкою золотого перетину. Тобто ось ця початок ось цієї спіралі знаходиться в чотирьох ось цих точках. І якщо ви хочете зробити класне е, фото, саме таке гармонійне, яке буде сприйматися людьми е, ну, дуже естетично, дуже класно, дуже приємно, то не розміщуйте об'єкт, який ви фотографуєте, будь то людина або якийсь інший там об'єкт, там споруда якась, не розміщуйте його посередині. Розмістіть, ну ось як в даному прикладі, людину або будь-який інший об'єкт саме в одній із цих чотирьох точок. І тоді у вас буде класне фото. Ну і давайте перейдемо до а, практики.
Ми створимо з вами спочатку ось таке зображення. Я думаю, ви вже побачили, що воно дуже схоже на ось такий соняшник або на ось таку кульбабу, так, зверху. А, але ми будемо використовувати тут навіть не спіралі. Ми будемо використовувати тут лише а, коло. Але будемо, звичайно, використовувати тут а, золотий перетин. Ну і нижче ви вже бачите, ну ніби така а, раковина молюска, ну, наприклад, там того самого наутілуса. Да? А, тож, давайте перейдемо до а, програмування. Тут шукаємо ми бібліотеку черепашка і створюємо новий проєкт. Чекаємо, доки завантажиться. Так, як завжди, ми видаляємо цей коментар, лишаємо імпорт, лишаємо створення нашого об'єкту, але, напевно, зробимо наступним чином. Ми візьмемо, ну, як в цьому прикладі, да, я вже показував, на темному фоні буде краще видно ось ці саме лінії. Тому ми створюємо вікно, він а, далі дорівнює Turtle Screen, як ми це вже робили. Таким чином, ми створили з вами робоче поле, яке ми можемо навіть вказати його розміри, але нас цікавить колір його фону. То ми указуємо win, крапка, B G color, і в дужках, в лапках указуємо чорний, black. Давайте запустимо, подивимося, що у нас тут відбувається. Так, ну, власне, все те, що ми і хотіли побачити. Так, наш квадрат нам тут не потрібен. Ми починаємо з того, що, напевне, одразу укажемо швидкість, щоб у нас малювався наш об'єкт, ну, набагато швидше, тому що у нас буде використовуватися багато кіл. Так, T, speed, і укажемо тут тисячу. Ну, значення, яке у нас використовувалося в попередніх роботах. Далі. Ну, також давайте зробимо його кольоровим, але м, зробимо його через список. М, також ми вже робили. Створюємо список colors, дорівнює, і в квадратних дужках, в одинарних таких кавичках ми записуємо через кому кольори, які будемо використовувати. Ми використаємо п'ять. Ну, пам'ятаємо з герба, що жовтий дуже яскравий, ну і тут також ми його бачимо яскравим, тож ми використаємо gold.
Тобто золотий. Далі ставимо кому, і також я б використав тут blue, але він також дуже такий, ну, ріже очі. Я використаю колір Navy. Так, далі. Ну, напевно, на перемотці і ще три будь-які кольори. Так, кольори ми задали. Далі давайте укажемо розмір, з чого ми будемо починати. Ну, нехай це буде розмір перший п'ятдесят. Так, size дорівнює п'ятдесят. Тепер ми можемо вже створити такий цикл, у якому будемо саме створювати ось ці, запускати створення ось цих кіл, тобто, щоб вони малювалися. Звичайно, це у нас буде цикл for. Указуємо лічильник і, далі із якогось ряду даних, да? Тобто із range. Укажемо тут ряд від нуля до п'ятдесяти. Поки що вистачить, якщо що, ми можемо підправити потім. Так, не забуваємо, що у нас тут повинен бути відступ. Так, одноразове натиснення Tab або чотири пробіли, якщо у вас автоматично не створився відступ. Так, T. Спочатку задамо колір, color, і указуємо тут в дужках наш список colors. І для того, так як у нас тут буде використовуватися дуже багато значень, да, а у нас тут тільки п'ять, то ми зробимо наступне. Ми візьмемо значення е, лічильника нашого і, і, скажімо так, знайдемо остачу від ділення на п'ять. Ось таким чином записуємо, і таким чином у нас будуть змінюватися кольори кожного разу. Тобто наступне коло буде іншого кольору. Так, після цього указуємо знову T. А, ну і, звичайно, ми будемо малювати з вами circle, тобто будемо коло. Так. Розмір ми тут повинні задати, а розмір у нас вже є. Тобто це у нас буде size. Могли б тут просто написати п'ятдесят, але ми будемо використовувати потім ще це значення, тож давайте окремим його, окремою змінною її і запишемо. Так, ну і далі. А якщо ось таким чином ми зараз просто почнемо малювати, то у нас просто будуть малюватися один на одному ці кола, там, скільки ми їх там захотіли намалювати. Тож, нам потрібно намалювати з деяким зміщенням. Ми візьмемо, укажемо t, крапка, або right, або left. Ну, давайте left.
Так, і указуємо кут, на який будемо зміщуватись. Звичайно, ми використаємо з вами саме одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних. Але це значення досить мале, ну, скажімо так, нашої сцени. Наша сцена тут досить мала, так як ми використовуємо з вами онлайн-середовище. Тож, коли ми запустимо, то у нас буде, ну, дуже-дуже, скажімо так, насичено а, поруч знаходитись всі ці кола. Звичайно, ми можемо там взяти, поставити, наприклад, там п'ятсот, а, і вони там всі будуть малюватися, перемальовуватися один на одного. Ну, а, так як вони розміщені тут дуже-дуже поруч, то ми, ну, власне, бачимо, що тут є якісь перетини, але вони друг друга перемальовують. А щоб цього не було, ми лишаємо п'ятдесят і додамо просто коефіцієнт для того, щоб у нас, ну, скажімо так, трішечки був більший відступ. Тож давайте візьмемо, ну і, наприклад, нехай там, давайте спробуємо спочатку на десять. Якщо що, то змінимо. Так. О, ну приблизно, я думаю, ми бачимо з вами приблизно ось таку картину. Тож, першу, скажімо так, роботу ми з вами вже, можна сказати, завершили. Лишається у нас тільки взяти і замість цього намалювати а, тепер саме спіраль, щоб воно виглядало не просто як коло, да, намальоване, а щоб воно саме ось виглядало як закручена або розкручена ось така спіраль. Для цього ми повинні для кожного наступного кола збільшувати його розмір, ну, саме на ось це значення, на одну цілу шістсот вісімнадцять тисячних. Для цього ми змінимо розмір, тобто ми візьмемо тепер знову size дорівнює а старе значення нашого розміру size плюс одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних. Ну і це коло, звичайно, якщо ми з такого великого почнемо, воно у нас не поміститься. Тож ми візьмемо і тут взагалі одиничку поставимо. Давайте запустимо і подивимось. І ось тепер ми бачимо з вами, ну, візуально точно ось того самого а, наутілуса, наприклад, ну, тобто раковину молюска. І саме ми бачимо ту саму спіраль, яку ми тільки що з вами розглядали. Ось таким чином, за допомогою Python можна візуалізувати а, золотий перетин. Ну і на цьому сьогодні все.